Привіт! Твій друг Дмитро вирішив мотивувати тебе, шановний суп. Ну що ж, тоді відразу кажу тобі, не журися. Так, навколо складні часи, але живи попри всі трудності і живи щасливо. Не турбуйся, все буде добре в тебе. Війна мине, перемога нашої країни станеться, і ми всі будемо щасливішими. Отже, суп, не сумуй. Ну, і ці рядочки також звучать для тебе. Не журися, хоч час тут важкий, не журися, і все мине, запам'ятай, мине журба, минуть печалі, і все прийде, не забувай, прийде і радість, і стрічання, і без надії тут не місце. Така пора прекрасна зараз, невдовзі задзвенять співочо дзвони, так усміхайся цьому життю і пам'ятай, і пам'ятай, журитися не час, не час опускати руки, люби й кохай і будь завжди у доброму гуморі, усміхайся і просто сприймай це життя позитивно, що б там не було. І все печальне помине колись, мине колись журба, і буде щастя.